Насправді, що таке сухий корм? Готовий раціон – це повністю збалансоване харчування, яке забезпечує організм собаки всіма необхідними поживними речовинами. Що ж стається, коли ми приходимо до змішаного типу харчування? Насправді ми порушуємо цей баланс. Це те саме цінне, що є при годуванні готовим кормом. Ну і натуральне харчування. Насправді в домашніх умовах практично неможливо на всі 100%, як би нам навіть не хотілося, збалансувати раціон тварини по поживних речовинах. І через те оптимальним вибором є все-таки готовий раціон, який здатний на сьогоднішній день не лише підтримати життя тварини, а й зробити його більш активним, здоровим та довготривалим.